Україна зможе бити по Російській Федерації західної зброї, і от чи це зможе, допоможе змінити хід війни, проаналізували експерти BBC. Низка західних країн, нагадують, вони дозволила Україні використовувати свою зброю для ураження цілей на території Росії. 13 країн Євросоюзу, нагадаю я, Канада та Сполучені Штати Америки, кажуть так. Проте є і певні обмеження, і кажуть, в деяких цих частинах ні. Як пише BBC, досі західні країни обмежували використання своєї зброї військовими цілями, розташованими лише на території України, включно, звісно, з міжнародно визнаними нами кордонами нашими, включно з Кримом та іншими тимчасово окупованими територіями. Наші західні союзники були стурбовані тим, що атака цілей на території Російської Федерації, наданою ними зброю, призведе буцімто до цієї примарної ескалації конфлікту. Але неодноразово говорили ми, неодноразово говорили і більш рішучі, як то країни Балтії, Польщі, розуміючи, що вони наступні, що слово ескалація на фоні тих дій, які вчиняє воєнних кривавих злочинів Російська Федерація, вже давно втратило своє давнішнє першопочаткове значення, і вже всі витки ескалації від Росії ми бачили більш ніж сповна. Але раптовий наступ РФ на північному сході Харківської області, чергова насправді ескалація, переконав союзники Києва в тому, що це і є ескалація, і для того, щоб захистити себе, Україна повинна бути здатна знищувати військові об'єкти і по той бік кордону. Відмінною рисою нашої взаємодії було пристосування і коригування в міру необхідності, щоб відповідати тому, що насправді відбувається на полі бою, щоб переконатися, що Україна має те, що їй потрібно і коли їй це потрібно, заявляв держсекретар США Ентоні Блінкен під час зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, яка днями відбулася в Празі. Він це говорив після свого візиту до української столиці, який півтора тижні відбувся тому. І, до речі, про ось таке переписування, переадаптацію і перекодування своїх думок і рішень говорив і речник канцлера Німеччини Олафа Шольца, який, до речі, теж опинився в когорті 13 рішучих країн Євросоюзу, які дозволяють нам бити. Правда, і тут є один нюанс, він не дав чим, бо треба тауруси. Всього за кілька днів до цієї заяви, до заяви західних лідерів про те, що вони дають добро, знімають обмеження, стирають намальовані самі з собою червоні лінії, російський хворий диктатор Путін пригрозив розширити санітарні зони у випадку, якщо західна зброя великої дальності буде використана для удару по російській території. Він нагадав, що країни НАТО в Європі повинні пам'ятати, що вони держави з невеликими територіями і щільним населенням. Ну, пригрозив, да? Маленька європейська страна йому, значить, треба була, але він і так атакує не маленьку страну, тобто нас. Але бачимо, що буквально через день після цього російські пропагандисти з Russia Today намалювали одразу дві карти. Намалювали карту, де може спостерігати АВАКС, наданий Швецією, два літаки ASC 890, які фактично є очима для винищувачів F-16, да, оцю мапу, а другу якраз про санітарну зону, буферну, але не на території України чи маленької густонаселеної натівської країни, а на території своєї Російської терористичної федерації. І окреслили ту зону, куди можуть доставати те західне озброєння, яким дозволили бити вже по території країни-агресорки. У Путіна все, як він хоче. Він хотів буферну зону і матиме тільки в себе.
Уникнення ескалації, ймовірно, є причиною того, продовжують аналітики BBC, що Сполучені Штати не включили в свій дозвіл цього разу, принаймні, але є всі прогнози і надії на те, що ця перспектива насправді не за горами, на нанесення ударів по Росії зброєю більшої дальності, як от атакамсами, та на 300 плюс кілометрів. Такі обмеження залишають Україні лише можливість зосередитися на цілях поблизу свого кордону. Але це все одно є серйозною зміною політики з боку головних союзників Києва. Навіть з меншою дальністю до 70 кілометрів реактивні системи залпового вогню, такі як «Хаймарс», можуть суттєво порушити російські логістичні операції і пересування військ, що в кінцевому підсумку сповільнить будь-які наступальні плани. Йдеться в матеріалі BBC. Тепер Україна може завдавати ударів по місцях, де ворог зосередив свої війська, зосередив свою техніку і склади постачання, які використовуються росіянами для атак, каже речник об'єднаного тактичного угруповання військ Харків Юрій Повх. Ну і Іван Варченко, експерт з питань безпеки, у нашому ефірі говорив, що тактично це дійсно на такому рівні просто змінить диспозицію і розширить можливості наших військ гатити по прикордонних місцях базування ворожої російської техніки, місцях скупчення їхніх військ, які вони скупчують з однією метою атакувати нас на Харківському напрямку, на Сумщині, створювати і збурювати диверсійно-розвідувальні групи свої засилати, зокрема, ну і військами, бачите, вже й пішли, але ми їх виганяємо. Зняття заборони допоможе не в усьому, звісно, але зняття заборони на застосування західної зброї для ударів по РФ навряд чи допоможе захистити Україну, зокрема від російських керованих бомб, відомих нам всім як каби, тому що ці мають руйнівний ефект і регулярно використовуються для бомбардування, зокрема Харкова та інших прикордонних міст. Але для того, щоб зупинити такі атаки, українські сили повинні націлитися на літаки, які скидають ці смертоносні каби. Єдиною зброєю, здатною перехопити ці літаки, яка є в розпорядженні України на даний момент, є американська система протиповітряної оборони «Петріот». Однак наближення цієї зброї до Харкова є величезним ризиком. Ворожі безпілотники можуть її помітити, після чого росіяни намагатимуться систему знищити. Цікаво, до речі, що Великобританія, зокрема і Франція, які надають Україні крилаті ракети повітряного базування «Шторм Шедоу» Британія або «Скальп EG» Франція, така в них просто назва цього типу ракет спільного виробництва, не обмежили їх використання, а їхня дальність може сягати 250 кілометрів. Водночас чули від президента України Володимира Зеленського, що офіційного прям такого закріплення, що 250 кілометрів може летіти в глиб Російської Федерації, ми нібито ще не бачили, але може таємно і негласно, не in public, воно вже є. І така риторика сприймається як дозвіл, вважають аналітики BBC, на використання Storm Shadow, вони ж Scalp EG, розповів BBC на умовах анонімності офіцер військової авіації. Таким чином, за його словами, Україна тепер може вражати аеродроми в Курській, Білгородській областях, які межують з Україною, да, звідки злітають ворожа авіація, аби скидати каби на нас, аби скидати ракети на нас. Ну а так, будуть і вони атаковані, очевидно. Однак такі операції будуть обмежені з точки зору того, що вони можуть досягнути. Українські Су-24, оснащені цими крилатими ракетами, повинні будуть наблизитися до російського кордону, щоб запустити їх, що робить їх вразливими для російських систем ППО.
Винищувачі F-16, які очікуються до кінця цього року, краще оснащені для виконання таких завдань, говорить видання. Тим часом передача винищувачів F-16 Україні є дещо непросте завдання, виклик, така собі проблема для Збройних сил України. Регулярна зміна теж політики окремих європейських країн щодо дозволу чи заборони використання своїх винищувачів F-16 для ударів Збройних сил України по території Росії ускладнить здатність повітряних сил планувати та реалізовувати військові операції. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Зазначається, що окремі західні уряди демонструють різну політику щодо використання Україною поставлених винищувачів F-16. Днями прем'єр-міністр Бельгії Олександр де Кроо зазначив, що ЗСУ зможуть використовувати бельгійські F-16 лише на території України, як підконтрольні, так і у тимчасово окупованих районах. Натомість, з його слів, незрозуміло, чи дозволить Брюссель використовувати бельгійські літаки для нанесення ударів по території Росії з українського повітряного простору. Водночас міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен 31 травня заявила, що її країна не виписувала жодних обмежень на використання Україною голландських винищувачів F-16. За її словами, повітряні сили Збройних сил України можуть використовувати ці винищувачі над або на території Росії, якщо Україна дотримується статті 51 статуту ООН та міжнародного гуманітарного права. Ця стаття передбачає, що ніщо в цьому статуті не порушує невід'ємного права на індивідуальну або колективну самооборону в разі збройного нападу проти держави-члена ООН. А саме для цього це і є, для самооборони. І ми, на відміну від Російської Федерації, міжнародне право, статути та закони не порушуємо. Це нагадування про те, що українські удари по російській території в контексті російського вторгнення є частиною невід'ємного права України на самооборону. Постійні зміни в політиці західних урядів щодо F-16 вимагатимуть від Києва відслідковувати, які винищувачі українські війська можуть, а які не можуть використовувати для нанесення тих чи інших ударів. Це ускладнює здатність України планувати та реалізовувати військово-повітряні операції з використанням літаків цієї моделі, йдеться у звіті ESW.